Автобус нагнали. Кутами. Вже багато, так? З кутами гнали. Скільки ви не считали, скільки автобусів? Ви тако не біжіть, ви мені робіть трошки прикриття, бо я знімаю відео на камеру. Не, руками собі йдемо, як то. Всякі. Беріть, беріть, конечно. Да. Да, я я Да, это, конечно, брали міліцію, Октябрьську революцію. На підході вже. Що робиться? О, а це дивіться автозаки, щоб вже грузити нас в машини. Бачите? Розвозять по тюрмам.
А он уже когось затримали.
Та ви що? Да, вже якусь дитину забрали. Воно таке.
Многострадальной Украины, которые надеются на справедливое решение украинского суда. Мы требуем, так как оценку предательству Юлии Тимошенко.
Национальных интересов Украины. Мы требуем справедливости и непредвзятости в вынесении судебных решений. Мы требуем заставить виновных вернуть народу Украины украденные у него деньги. Нет коррупции в политике Украины. Тимошенко к ответу.
Україна піднялась. Тоді Україна вийшла сюди, в центр міста, на цей Хрещатик, вулицю української слави. І тут сказала ні бандитам! І бандити прилетіли геть з України, валізи не встигали збирати з переляку. Коли не зрада Ющенка, і сьогодні ми мали демократичну потужну владу. Але ж, друзі, прийшов час, коли сказати ні зневірі, ні байдужості. Ми українці, ми патріоти, це наша країна, і ми здатні її захистити. І сто тисяч прийде в Київ, і подивитись, де буде ця банда. А Україна була, є і...
А можно еще дунуть? Можно еще дунуть на камеру? Я вас сниму.
На коліна! Ми з вами не зігнемо спинами перед тими бандитами, які засіли сьогодні на Печерських пагорбах. Кожен з нас повинен зрозуміти, що наша боротьба буде тривати до перемоги.
Кожного кінця! І кінцем цього стане повалення злочинного режиму негідника Януковича! Друзі, ось там стоїть божевільний калаш.
Беспредельщики! Вы творили в пятницу такой беспредел!
Авторитет страны в мире. Юлия Тимошенко оплатила свою предвыборную кампанию за счет
Сьогодні в Україні твориться цирк. Прийшла кумирська банда, розбилася тут в Києві, розквартирувалася і думає, що вона буде правити Україною. Ми цього не допустимо, ми цього не дамо. Ми здатні з вами захистити Україну! Ми здатні з вами захистити нашу
Граждане, сегодня, как никогда, мы вместе. Общевоинский союз Украины и я, Олег Калашников, продолжаем борьбу с коррупцией в украинской политике.
Закликаю вас до радикальних дій. І ми з вами підемо відстоювати на Банкову, уряд, Верховну Раду, відстоювати правду. Правда закінчується там, де закінчується свобода. Два рази була прем'єр-міністром. Два рази було захоплено і просили за кордоном солдати на попередні роки. У дві тисячі четвертому році вона заострила заборгованість перед статтею У нас була стипендія на підставі прийняття в парламенті закону про підвищення пенсійних стажу. Багато шахтарів сьогодні не змогли приїхати до Києва, тому що мобілізація була оголошена буквально за останні два дні вчора і позавчора. І для того, щоб приїхати з Донбасу до Києва, треба за місяць купити квитки на потяг, іначе не проїдеш. Янукович установил в Одессе и пытается удержать его. Сегодня свобода мыслящие одесситы с нами. Сегодня свобода мыслящие одесситы здесь. Потому что сегодня мы стоим не просто на перекрестке Хрещатика. Сегодня мы все с вами стоим на перекрестке истории. И от того, куда дальше пойдет Украина, тоталитарное станет будущее, будущее зон и матерей, или свободное, Европейское будущее – это стоит от нас. А те, кто сегодня стоит здесь, стоит рука об руку, стоит открытым сердцем, сильным духом, для того, чтобы бороться за будущее Украины, за будущее своих детей.
Згадати як учасник подій, які передували перемоги в дві тисячі четвертому році. Перемога дві тисячі четвертого року почалась на Майдані тоді, коли всі, кому була небайдужа Україна, почали об'єднуватись, і тоді всі політики
Єдиного кандидата від демократичних сил Юлію Тимошенко. І сьогодні ми разом з Юлією Тимошенко, з «Батьківщиною», з усіма демократичними силами, які чинять опір супротив цій антидемократичній владі Януковича. І в зв'язку з цим я радий повідомити вам, що сьогодні зранку поставив свій підпис разом з підписами лідерів дев'яти політичних партій про створення комітету опору диктатурі в Україні. І сьогодні ми щойно зібралися, лідери партій, що об'єдналися в комітет опору диктатурі в Україні. Ми провели нараду відносно того, як будемо координувати свої зусилля. Саме цього ви чекали від нас. І я хочу сказати, що, звичайно, що судом або судилищем над Юлією Тимошенко наша з вами опозиційна демократична справа не закінчиться. Ми повинні робити все, аби змести цю антидемократичну владу в Україні, для того, щоб повернутися до влади демократичним силам в Україні. А для цього слушною нагодою, слушною нагодою буде подія, яку ми всі з вами заслуговуємо відзначати. Не вони, а ми з вами. двадцять четвертого серпня, двадцята річниця незалежності України. В цей день ми всі демократичні сили повинні продемонструвати свою потугу і для цього вийти на спільні заходи двадцять четвертого серпня. Саме про це сьогодні йшла мова на зустрічі організаційного комітету і лідерів партій, що об'єдналися в комітет опору диктатурі. Дорогі друзі, подумки, читаючи, читаючи повідомлення від різних столиць демократичних країн Європейського Союзу і Сполучених Штатів Америки, я повертаюся до подій дві тисячі четвертого року. Сьогодні весь демократичний світ виступає солідарністю за Юлію Тимошенко. Повинні Для того, щоб захистити демократію України. Оце головне. Друге, що я хочу сказати. Ті, хто був до цього дві тисячі четвертого року з нами, а сьогодні паплони свої
Хлопці, ви стоїте, а ваші діти такі наркомани, ваші номера носять.
Була домовленість, що йде від демократичних сил одна особа на мера міста.
Наркотики!
От тут коли були перевибори Не було домовленості.
Наркотики! шістдесят курс!
Було.
На склади заводять, син йому заводить, заводить.
Ви такий негодяй, як ваша Юля.
Оце хоче молодь, знаєте, хай наркомани.
Що ви його зараз? Що ви його не вигнали? А я був в нього довірена особа, Віталій.
Такого ви стоїте.
Я довірена особа. Я кажу, він буде, він буде отримати.
От Юля, а завтра буде вас туди, на вас.
Вот это
Що ви його не вигоните зараз сюди? Ви йдете,
Да вони не вигнали. Вони його синю сраку цілують.
Да.
Тому що він
Я ніякого руководив до сих пор.
Да я ніякого відношення до цього наркомана не маю.
Ну так дідьку не наркомана не
Регіонов подавили наркоманов и петляков.
имеет.
Так кто мы виноваты? Этот народ виноват. Посмотрите на, на себя в телевизор. Вас народ алкоголиками называют.
Ви, чого ти не послав автобус в Ізраїль, щоб привезли його сюди?
Хай привезут, щоб
А ти прийшла, блядь, проти народу, забив всі провулки, всі Беркутом забив сюди, проти баб і жінок.
Народ,
Воюєш проти жінок і дівчат.
Бей евреев, бей евреев. Алло, вы что? Понятно.
Да-да-да, евреев трогать не надо, а регионов валить надо.
Товарищи, бандитам Мерседесы народом чужой попутал.
Правильно, правильно. Вы сами так и делаете ее. Мы знаем.
Я божу, я прикрываю. Я просто знаю, що тоді вони були би Турчинова, та, блядь, не, не, не толкнули на цей, і Кличко був би мером. Почему? А, а хто Турчинов? Я його дуже поважаю.
Тому що це, це чистий, як говорив Янукович, безпреділ. Тому що це влаштовується Владою знущання над лідером опозиції. Вони знущаються не тільки над лідером опозиції, вони знущаються над українським народом. Подивіться, будь ласка, що відбувається на ваших очах на Хрещатику сьогодні. Я уже тут з двадцять четвертого червня, коли почалося це ганебне судилище. Ще такої кількості автобусів і «Беркуту», звезених з усіх областей, з усіх куточків України, ще такого не було. Тому що вони бояться. Ця влада боїться і хоче влаштувала цю показуху для того, щоб люди злякалися і не приходили сюди на підтримку Тимошенко. Чому у нас міліціонери, які повинні охороняти порядок по різним містам країни, вони сьогодні сплять в автобусах, незрозуміло, що чекають. Я звертаюсь до вас, офіцери, ви офіцери України, як ви можете бути офіцерами і знати, що вами править людина, яка в минулому була зеком?
Вулиця Хрещатик. Суд над Юлією Тимошенко. Бачите, зліва від входу до суду стояли люди Калашникова, яким було проплачено до першої години дня. Невелика купка людей, які своїми гучномовцями намагалися заглушити всіх остальних. А тепер дивіться далі, скільки міліцейських автобусів з беркутами. Це там, де стоять прихильники БЮТу і Юлії Тимошенко. Київ, Хрещатик. Прихильників Юлії Тимошенко не меншає. Найняте військо Калашникова вже повтікало.
Нам важко, друзі, а їм, повірте, їм найважче там. А ми продовжуємо наш марафон. Естафету переймає центр України, славна козацька чорноземна Кіровоградщина в особі потужної делегації. Будь ласка.
Добрий день, перш за все. Ви знаєте, я дуже хочу низько вклонитися Юлії Володимирівні. Країна вся здригнулася від болю, здригнулась від удару чорних сил. Святкує перемогу Янукович у показній нахабній срамоті. Ми
Шаблю ятага, вила толсті навозні. Отак десять-п'ятнадцять чоловік з косами, з вилами і півтори тисячі громади. І Рейдери, бандюки поїхали від нас, і ми п'ятсот сорок ділянок надали молодим сім'ям. Тобто ж, ми бачимо, потім зараз закінчую, ми бачимо, пересвідчились, півтора року я спостерігав за президентом. Бог з ним, половина проголосувала навіть за, так і він і мій президент. Але коли, я мовчав, а коли він місяць тому заявив, що буде виставляти на продаж основу існування нації, землі, державу, землю, я вже не зміг сидіти і прийшов сюди. Бо Юля п'ять років пари з рота не випускала, щоб продавати землю. Вона знала, що це основа існування нації. Так що ворог є визначений, гуртуємося і повстанемо за нашу Україну. Слава Україні! Слава народу, трудівнику українському і майбутньому лідеру, майбутньому президенту, гетьману в спідниці Юлії Тимошенко. Дякую за увагу.
Слава нашому герою!